Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І як я говорив в попередніх відео, сьогодні буду робити комбікорм, гранулювати для наших свиней. Свиней, е, бройлерів, е, м'ясо-яєчних порід, курчат, кроликам. Це в мене виходить чотири мішка по сорок кілограм свиням. Це бройлерам підписав. Ось такий комбікорм, ось така суміш. Це в нас кроликам з трав'яною мукою. Ну і ще тут це для м'ясо-яєчних порід. Ось такий. Роблю я вже з додаванням кормових добавок від компанії З В К Село. Це підкислювач і адсорбент. І якщо я хочу сказати, що я вже ж переробив трохи комбікорму, вже три роки роблю комбікорм. І по запаху такий він приємний. Коли я додавав підкислювач другого виробника, там було багато оцтової кислоти і було чути оцтом. Тут оцтовою кислотою не чути так сильно, але запах комбікорму самого такий приємний, приємний запах. Гранулятор сипе непогано, хоча вже е, ролики і матриця вже трошки підношені, вже, як я кажу, вже три роки я працюю, два роки я менше робив, а це останній рік, то я вже інтенсивніше на ньому працюю. Вже б їх потрібно поміняти, але є плани е, на майбутнє, там, скажімо так, інші плани. Якщо вони збудуться, я покажу, розкажу. А поки що працюємо на цьому. Працюю ще я на двісті двадцять.
Зараз робимо кролячий комбікорм. Ось така суміш з трав'яною мукою. Траву подрібнюю сам на своїй корморізці. І ось така гранула. Така вона трошки зеленкувата, тому що трава є. І дуже гарно пахне скошеним, свіжо скошеним сіном. Вже два зробили свинячих, ось цих два мішка. І зараз роблю кроляче. Потім знову після кролячого буду робити свиняче, тому що якщо залишати матрицю е, забиту кролячим з трав'яною мукою, потім тяжко її запускати. Потрібно залишати з більш такою легшою сумішю. Зараз будемо перекладати матрицю, тому що будемо робити корм курчатам. У мене тут стоїть зараз четверка, буду ставити два і п'ять. Зараз цю знімаю, а ставлю другу. Зняв я ту матрицю, обслужив тут, почистив все. Трошки зменшили висоту гранули з цими ножами. Трохи підняли їх. Ось це моя четверка гранула, ось така товщина її. А це в мене два і п'ять. Так вона в мене законсервована. Я вже нею давно не працював. Тому потрібно, якщо на довгий час залишати, потрібно ось так її змастити олією і ось так залишити, щоб вона собі не засохла сильно. Ця е, матриця четверка тут, так якщо подивитися, вже видно напрацювання. Ось тут же таке витиснено. Якщо взяти цю, це ще як нова, тому що нею я робив мало. Ну, зараз буду її ставити.
Я пас десь. О, все, вона сіла нормально. Зараз збираю все назад і будемо пробувати запускати. Тут також, як я казав, на роликах вже випрацювання є теж. Вже такі вони не першої свіжості, але ще, ще товчуть непогано. Зараз я складу і будемо запускати. Склали ми вже все на місце. Тут ще, коли ми купляли, йшов в комплекті ось такий, ну якби це не ніж, а такий розмішувач. І коли на малій матриці рекомендували його ставити. Ось так. Ну, зараз все кладемо ще бункер і будемо запускати. Запустили ми вже на малій матриці два з половиною. Ось такі, такий виходить комбікорм. Трошки мені здається, що він ніби ще великоватий. Пропускаю я на е, комбікормі для поросят. Сипе непогано. Зараз ще, щоб матриця лучше пройшла і притерлася до роликів, тому що давно вона вже не працювала, я пропускаю на свинячому комбікормі, тому що ще трошки йде мучка, і тут, як видно, трошки мучки є. Тому щоб вона прогрілася і притерлася, я пропускаю на свинячому, а потім, потім вже засиплю курячу. Зараз хай вона трохи протреться, прогріється, тоді я засічу, скільки, за скільки, скільки вона видає в годину. Зараз засічем, скільки, за який час, ось е, взяв я секундомір, за який час, скільки зробить.
Ось секундомір. Зараз не можу його.
І так, зараз міняємо чотири з половиною хвилини. Поміняли ми в чотири з половиною хвилини. Це вже ми робимо для курчат корм. Ось така суміш. Тут є і макуха соєва, і макуха соняшникова. І ось такий, ось такий виходить корм. Я його цю суміш не зволожую, тому що вона жирна, йде непогано. Навантаження чотирнадцять. Трохи воно сипучість його трохи погана, тому що соєва макуха погано сипеться. Потрібно трохи прогортати.
Ці суміші я вже комбікорма роблю з тими добавками, що я замовляв з Ж В К село, з адсорбентом і підкислювачем. Будемо бачити, який йде результат. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре. Ось таке відро повненьке. І зараз зважимо. Ваги вже я старував разом з відром, двісті грам відро. І чотири кілограма двісті грам. Це чистого. Майже кілограм в хвилину. Тому що чотири з половиною хвилини і чотири двісті. Я думаю, непогано. Але це при навантаженні чотирнадцять ампер. Якщо поставити на шістнадцять-сімнадцять, я думаю, буде всі кілограм ще й з лишнім.